Сьогодні в програмі. Аби на Львівщину їхали туристи, акценти на віддалені точки області. Власні проекти коштом міста. Львів'янам пропонують реалізовувати ідеї.
Витратили ми 700 гривень на заміну бруківки, мощення, біля 200 тисяч гривень на дерева і лавки.
В Лісабон на велосипеді троє друзів вирушили в подорож. Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. На митниці вже півмісяця діє система єдиного вікна. Популярністю у львів'ян нововведення не користується. І з 1 серпня єдиним вікном скористались лише двоє підприємців. Експерти вважають, що власники бізнесу просто бояться експериментувати, бо ж сама система значно спрощує проходження митного контролю. Нагадаю, єдине вікно відводить для прикордонників лише 4 години на рішення про огляд транспорту. Дозволяє проводити розмитнення за один день замість трьох. Також система визначає необхідні документи для перетину кордону і таким чином виключає бюрократію і корупцію. Фахівці стверджують, що спрощене проходження митного контролю може повпливати на зниження вартості імпортних товарів.
Митниця в даній ситуації не є головною діючою особою. Митниця є лише свого роду координатором. А головними діючими особами тут є, як визначено в постанові, підприємці або вони же декларанти, якщо це зрозуміло, і представники державних контролюючих органів. Не фітоінспектор, не санітарний інспектор розповідає, придумує, які йому документи треба подати, а ті документи сформовані для суб'єкта господарювання, для брокера, для декларанта, для бізнесмена автоматично.
Не лише Львів, а й його околиці. Лише за останнє півріччя кількість туристів у маловідомі місця Львівщини збільшилась на чверть. Все тому, що туристичні підприємства області напрацювали нові маршрути та мапи для іноземних подорожуючих. Адже до цього спецагентства надавали послуги незначній кількості гостей із-за кордону, орієнтуючись більше на внутрішніх туристів. Основними ж на ринку екскурсій були іноземні компанії або компанії з центральних областей України, які привозили своїх гостей в західний регіон. Відтак в області планують ставити акценти на екотуризм та розвивати більш віддалені точки Львівщини, чим відповідно і заманювати любителів дикої природи.
Це є агротуризм, це є дрібне сільськогосподарське виробництво, яке повинно об'єднуватися в кооператив, щоб вони були більш спроможні, більш потужніші для свого розвитку. Ну і звісно, що це не може відбуватися без розвитку інфраструктури. І як ви бачите, в першу чергу це є дорога. Відразу, як тільки побудована дорога, відразу ж це залучається і туристи, вони приїжджають сюди.
Загалом остаточної статистики немає. Ми ведемо моніторинг, динаміка плюс 20%. Дуже приємно те, що почав активно повертатися польський турист.
Трьох посадовців комунального підприємства «Збиранка» підозрюють у злочинах, які спричинили обвал на Грибовицькому сміттєзвалищі. Про це інформують в прокуратурі області. Досудовим розслідуванням встановили, що посадовці цього підприємства порушили вимоги експлуатації полігонів побутових відходів. Зокрема, експлуатація сміттєзвалища здійснювалась без затвердженого проекту. Не вживалося відповідних інженерних заходів для забезпечення стійкості полігону як споруди, неналежно ущільнювалося та перешарування ізольованим матеріалом складених відходів. Унаслідок таких порушень через нестійкість укосу полігону трапилась трагедія 30 травня, коли під обвалом сміття загинули троє рятувальників та зник безвісті службовець комунального підприємства. Прокуратура скерувала до суду клопотання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. На цей час досудове розслідування цієї справи ще триває. За минулу добу жоден український військовий не загинув. Один боєць був поранений. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. Він зазначив, що це трапилося на Донецькому напрямку. Наразі поранений військовий в лікарні Авдіївки, його стан задовільний. У прес-центрі штабу АТО повідомляють, що за минулу добу російські окупаційні війська 64 рази відкривали вогонь. Зокрема, 23 обстріли зафіксовано на Донецькому, 28 на Маріупольському і 8 на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку вогонь відкривався по укріпленнях захисників Авдіївки, а також в районі Світлодарської дуги, у Ленінському та Верхньоторецькому. На Маріупольському напрямку неспокійно було під Новоселівкою, в Тарамчуку, Мар'їнці, Водяному, Гнутовому, Широкіному, а ще в районі Красногорлівки, Старогнатівки та Богданівки. На Луганщині вогонь відкривали по українських позиціях у районі Попасної, Новоолександрівки та Новозванівки. Третій день поспіль у районі Жовтого фіксують діяльність снайпера. Про ремонт вулиці за німецьким проектом, реставрацію музею Пінзеля та перше свято хліба на Турківщині. І вже звично новини спорту. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску. Не перемикайте.
За німецьким проектом у Львові триває відновлення вулиці Садової. Ремонт розпочався в середині липня. За цей час робітники замінили частину каналізації та проклали бруківку. У підсумку на вулиці буде більше паркомісць, велодоріжки та спеціальна зона для місцевих. Більше Ірина Кочмарик.
Пан Мирон живе на Кульпарківській і доволі часто їздив Садовою на ринок. Чоловік зізнається, ремонтувати цю вулицю було вкрай необхідно.
До ремонту там далі, де ті машини стоять, трошки зробили ремонт, а тут було як танкодром.
Проїжджу частину розширять до 7 метрів, вона буде асфальтована. Решта дороги у бруківці. На вулиці створять більше 80 паркомісць, встановлять освітлення та замостять тротуари біля будинків.
Оця проїзд під будинок, це буде для машин проїзд під будинок, щоб люди собі щось завезли. Так буде. Це не є тротуар, не є хідник. А тут між стоянкою і проїздом буде тротуар і велодоріжка. Тротуар і велодоріжка. Так само з другого боку буде тротуар і велодоріжка, паралельно дорозі.
Завершити ремонт на Садовій обіцяють до листопада. Вартість робіт – 26 мільйонів гривень. Інтенсивно відновлюють зараз і інші вулиці міста.
В ремонті вулиця Котляревського, вулиця Київська – це дві вулиці з трамвайними коліями, які також були розпочаті в липні місяці, так як і вулиця Садова. От, вулиця Мечнікова, дуже у нас великий і складний об'єкт, вулиця Богданівська.
Цього тижня у Львові планують взятися за ремонт вулиць Пулюя та Трускавецької та розпочати другу частину на Богданівській – від дороги Кривчицької до Золочівської. Ірина Качмарик, Олег Максимів. Новини.
У Львові почали реставрувати фасад музею Пінзеля. Нині на об'єкті встановили відповідне рештування. Ремонт коштує більше 3 мільйонів гривень. Над роботою працюють виключно українські реставратори. Першочергово візьмуться облагороджувати стіни, які виходять на площу Митну та вулицю Личаківську. За попередніми підрахунками очікують, що завершать реставрацію до кінця осені. Паралельно підрядники зремонтують і дах архітектурної пам'ятки.
В даний момент проводяться роботи на площі Митній. Там створюється новий громадський простір. І в першу чергу треба виконати роботи ті зі сторони площі Митної, фактично головний фасад пам'ятки. І, очевидно, можливо, трошки зайдуть на бічні фасади.
Львів'янам профінансують проекти за кошти міського бюджету. Від сьогодні і до 15 вересня ініціативні мешканці міста можуть подати онлайн-заяву власної ідеї, а вже наступного року отримати кошти на її реалізацію. Отримати грант від міста можна на маленький проект районного рівня до 200 тисяч та великий міського значення до 3 мільйонів гривень. Докладніше про це далі в матеріалі Ольги Матейчик.
Згуртувалися разом. Ініціативні мешканці Сихова власними силами створили маленький скверик у серці спального району. Тепер, зізнаються мешканці, є й де погуляти з дитиною і відпочити.
Тут скверика не було, тут була така просто доріжка, де діти бігали. А зараз зробили гарний скверик, дуже гарно. Дуже подобається, діти бавляться.
На реалізацію ідеї збирали гроші серед місцевих. Частину надало місто з бюджету розвитку.
Витратили ми 700 гривень на заміну бруківки, мощення, біля 200 тисяч гривень на дерева і лавки, 1,5 мільйони очікується, щоб закінчити сквер повністю. Ну і, напевно, нам треба ще тисяч десь 300, щоб завершити справу з бетонами, з повною кількістю лавок і з новими деревами.
Попереду амбітні плани – будівництво сухого фонтану. Однак поки на це грошей нема. У ратуші стверджують, для таких ініціативних людей на реалізацію проєктів знайдуть гроші. Від сьогодні стартує прийом проєктів і фінансуватимуться вони за кошти з бюджету участі. Він складає 1% з бюджету, тобто 1,6 мільярда гривень. Подати заявку можна онлайн або ж у ЦНАПі. Найкращий проєкт обиратимуть самі ж львів'яни, голосуючи на сайті.
З 15 вересня по 1 листопада проекти будуть аналізуватися в районних адміністраціях, в профільних управліннях щодо можливості втілення цих проєктів. Власне, з 1 по 15 листопада буде відбуватися голосування.
Була розроблена електронна система, яка передається місту для того, щоб безпосередньо громадяни через цю електронну систему могли подавати проекти, могли голосувати, і відповідно ті проекти, які наберуть найбільше голосів, були імплементовані вже в бюджету наступного періоду.
Оголосять переможців вже 1 грудня. Їхня кількість залежить від вартості вибраних проєктів. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
У Львові для проїзду відкрили після ремонту вулицю Стуса, тож міські маршрутні автобуси номер 4А, 53 та 26 тепер курсують по цій вулиці. У напрямку до Сихова ці маршрутки їхатимуть по Стуса, Тернопільській, Угорській, у зворотному напрямку по вулиці Угорській, Карбишева та Стуса. Наразі вирішується, як курсуватимуть автобуси номер 30, оскільки, як з'ясувалось, пасажирам є зручнішим нинішній маршрут руху, звітують у міській раді. Нагадаю, у зв'язку з ремонтними роботами вулицю Стуса ці маршрутки курсували за зміненими маршрутами. Задля здійснення мрії у новинах ми вже розповідали про 20-річного львів'янина, який на триколісному велосипеді планує вирушити до Португалії. Цими вихідними Іван Маслюк таки здійснив перший велокрок назустріч мрії. Іван з дитинства марить мандрівками і мріє побачити океан. Крутити педалі хлопець буде не сам, адже у нього легка форма ДЦП, тому у велоподорож із ним відправились ще двоє його друзів. Львів'яни подолають понад 5 тисяч кілометрів.
Ми просто виїжджали на трасу, де мало машин, і відпрацьовували маневри. Потім я тягнув просто Олега там по декілька кілометрів вже. Ну, так ми імітували гори, тому що Соснівка рівнинна місцевість і там гір нема, а нас чекають гори альпійські, 270 кілометрів маршруту.
Ми проїдемо 5 тисяч кілометрів за приблизно 100 днів. Перетнемо 12 країн. Перша країна в'їзду буде Польща, потім буде Словаччина, Чехія, Німеччина і аж до Португалії через Іспанію, Францію.
Іван подорожуватиме на спеціальному триколісному велосипеді. Його привезли благодійники з Німеччини. Попри хворобу, до тривалої поїздки хлопець фізично готовий. Разом друзі тренувались, за 2 місяці наїздили майже 1000 кілометрів. Коштуватиме мандрівка 12 тисяч євро. Гроші та спорядження приятелям зібрали небайдужі люди.
Навіть не віриться, ну я не вірила в таке, що можуть бути такі хлопці, такі наполегливі і такі, що в нього повірили. Вони повірили фактично в нього. Якби вони не повірили в нього, то вони б не зробили такої його мрію реальністю.
Берегти традиції Бойківського краю. На Турківщині вихідними відзначили свято хліба. У гірському селищі Бориня таке свято провели вперше. За словами організаторів, саме у гірському регіоні по-особливому шанують хліб, бо знають йому ціну. Він їм дається важкою працею з обробітку землі на крутосхилах. Зернові чоловікам доводиться косити вручну, а жінкам жати старовинними серпами. Окрім цього, у бойків хліб завжди був символом життя. Хлібом вітали новонароджене маля, з хлібом проводжали дитину до школи та благословляли на подружжя. Докладніше про свято хліба далі Віталій Гамадин.
Один із найбагатших періодів Карпатського регіону – це середина, кінець серпня. Косарі йдуть зранку, беруть тормозки, дружини їхні допомагають. І так люди збирають обжинки.
За давнини косити у родині вміли всі, адже землі у селян було багато, тож уже з малолітнього віку батьки прививали любов до роботи своїм нащадкам. Зараз уже час не той, однак семирічний Данило кладе покоси зернових не по-дитячому.
Я кошу жито, щоб намалювати хліба, на свято хліба. Але спершу в мене от такого була коса маленька, а тепер тато мені купив, я кошу велику.
Під час обжинків працюють цілою родиною. За покосом чоловіка обов'язково йшла господиня та зв'язувала жито у снопи. Далі зібраний урожай складали у кіпки та чекали, допоки зерно висохне.
Я зібрала колося докупи, тепер зв'язала отаке веретено, повересло. Тепер я беру нижній кінець, загинаю отак, так. Тепер я його повертаю, травичка не дає. Легенько повертаю. Тепер робимо так. Раз, два. І тепер так, отак загинаємо. Бачите? Отак.
Так, воно було гарненьке і рівненьке. І маємо готовий сніпок.
Для того, щоб робота йшла веселіше, місцеві музики обов'язково супроводжували обжинки піснею. Та всі ці традиції та обряди сьогодні більше театралізоване дійство, аніж буденність. Саме так у Карпатському регіоні навчають дітей історії предків.
Ми вирішили, що потрібно відродити традиції Бойківського краю. І спеціально під це було засіяне житнє поле. І в рамках відродження традицій Бойківського краю ми вирішили зробити саме в День села, зробити свято хліба, щоб діти прищеплялися до землі, щоб шанували свої традиції.
Проте новини все-таки знайшли родину, яка пече хліб за особливим рецептом, без дріжджів та добавок, а житні зерна перемелюють в старовинних жорнах.
Беремо закваски, беремо солі, цукру, трішечки олії і тоді даємо борошно, додаємо борошно.
І навіть дізналися основний інгредієнт особливого хліба.
Тут місимо хліб. Обов'язково треба молитись, щоб хліб получився з добрими думками, його місити.
Коли ж робота зроблена, селяни збирались всією родиною та відправлялись на вечірні гуляння до головної площі на селі. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
І у нас на цьому все. Телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому інтернет-порталі. Вже за мить про новини спорту вам розповість Софія Войцехівська. Ніколи не опускайте рук і не переставайте мріяти. Любові вам. До зустрічі.
Вітаю вас! Новини спорту в ефірі ТРК «Львів». Завершується 10-й день Олімпійських ігор у Ріо. Позаду насичені вихідні і, що найголовніше, іще одна медаль у скарбниці українських спортсменів. Жіноча команда з фехтування на шаблі принесла Україні третє срібло. Ольга Харлан, Аліна Комащук, Олена Кравацька та Олена Вороніна зустрілися у фіналі з російськими спортсменками, однак не змогли їх перемогти. Рахунок зустрічі 30-45. А чоловіча збірна України зупинилася за крок до бронзи. У матч за третє місце наші шпажисти поступилися угорським спортсменам. Легка атлетика. Ольга Земляк пробилася до фіналу в бігу на 400 метрів та вже о 4:45 за київським часом змагатиметься за золото Олімпіади. Наталія Погребняк вийшла у півфінал з бігу на 200 метрів. У фіналі позмагається веслувальник на каное Павло Алтухов. Спортсмен виступає на дистанції 1000 метрів. За нього триматимемо кулаки завтра о 15-й. За медалі Олімпійських ігор поборються і Анастасія Тодорова з Інною Грищун. Українки вийшли у фінал з веслування на байдарках-двійках на 500 метрів. У кваліфікації наші спортсменки показали четвертий результат.
Греко-римська боротьба. Чернецький вибув у 1/8 фіналу у категорії до 130 кілограмів, а Онжан Беленюк побореться за олімпійське золото у ваговій категорії до 85 кілограмів. За вихід у фінал українець змагався із білорусом, а його наступним суперником стане росіянин Давід Чакветадзе. Сутичка розпочнеться о 23:16 за київським часом. Ганна Волошина та Лоліта Ананасова потрапили у фінал у синхронному плаванні. За медалі дівчата змагатимуться завтра. Стрільці Павло Коростельов та Роман Бондарук не змогли вийти у фінал олімпійського турніру в стрільбі зі швидкісного пістолета з 25 метрів. У результаті Бондарук посів 11-ту сходинку, а Коростельов – 16-ту. У стрільбі з рушниці на 50 метрів з трьох позицій українці Олег Царьков та Сергій Куліш теж не вийшли до фіналу. У підсумку Царьков 10-й, Куліш 14-й. Нічия, за яку не соромно. У четвертому турі Стрийська скала приймала одного з лідерів першої ліги – Черкаський Дніпро. До звітного поєдинку гості не пропустили жодного голу, та й у Стрий приїхали за трьома очками. Підопічні Василя Малика дали гідний опір гостям. Більше того, під завісу матчу могли вирвати перемогу. Більше про поєдинок Василь Старецький.
Вже зі стартових хвилин було помітно, що гості гратимуть у цьому поєдинку першим номером, а господарі будуватимуть свою гру від захисту. Спочатку пробував здалеку пробити Юрій Бушман. За кілька хвилин свою нагоду не використав досвідчений Олександр Ковпак. Стрияни не засиджувались у захисті і при першій же нагоді вибігали у контратаки. Небезпечно здалеку пробивав Шваб, а пізніше Пришнівський. Міг вивести Дніпро вперед той же Юрій Бушман, але у цьому випадку, як і в поєдинку, загалом надійно зіграв воротар стриян Роман Герич. За кілька хвилин до свистка на перерву на дальній удар наважився Владислав Клименко, і це був чи не найнебезпечніший епізод за участю стриян у першому таймі. Другий тайм господарі розпочали з епізоду Василя Цюцюри. Далі гості відповідали двома ударами: спочатку Бушмана, а за мить Крамара. Молоді футболісти «Скали» поступово перехоплювали ініціативу. Гості втомились, і в захисті у них почали появлятись вільні зони. Стрияни миттєво цим скористалися. Стасишин не влучив у пусті ворота. Бондаренко пробував влучити у ворота зі штрафного. Одні з кращих нагод для взяття воріт мав Василь Цюцюра. І за кілька секунд до фінального свистка Дмитро Скакун виконав стандарт, а Назар Стасишин влучив у стійку.
Я зробив штрафний. Потім Діма, ну, Скакун завжди в нього подачі йдуть падаючим на ближню. Я став на ближню, пробив. Чуть не повезло, воротар виручив, штангу попав, не підтягнувся. Так би 1-0 поховали їх.
Фінальний свисток зафіксував бойову нульову нічию.
В кінці мали 100% момент. Я думаю, що в другому таймі ми були ближче до перемоги. Хоча Черкаси – це основний претендент на вихід в прем'єр-лігу.
У п'ятому турі стрияни зіграють у Харкові з місцевим «Геліосом».
І на сьогодні у нас вся інформація. Побачимось вже завтра о цій же порі. Бережіть себе та всього вам найкращого.
Пам'ятаю, 1991 рік, 24 серпня, це був субота. Це був день полювання. І коли ми, мисливці, зустрілися після того, ми чекали, всі дивилися Верховну Раду, яка працювала в суботу, 24 серпня. І приїхали після того, коли рішення було проголосовано і одностайно прийнято Верховною Радою, це було за Кравчука, ми приїхали і один другого вітали. Не так з полюванням, як з Днем Незалежності. Щоб відчути День Незалежності, щоб знати, що воно таке, треба спочатку бути під чиїмось ковпаком. Тоді відчуваєш, що таке ти незалежний від когось, коли ти маєш своє слово, коли ти маєш свою рідну мову, коли ти можеш говорити на тій мові, можеш болівати, бути патріотом, а не якимось там ворогом народу. Звичайний патріотизм для кожної нації, для кожного народу – це є нормальне явище. А нам навіть забороняли в Союзі бути патріотами.